1 жовтня о 15:40 до чергової частини Кузнєцовського міського відділу по телефону від сільського голови села Ромейки Володимирецького району надійшло повідомлення про те, що в урочищі Лях поблизу села Ромейки в лісосмузі знайдено тіло невстановленого чоловіка з ознаками насильницької смерті. В ході проведення заходів <coughs> особу було встановлено та під час проведення оперативно-розшукових заходів встановлено осіб, які спричинили тілесні ушкодження потерпілому, від яких настала смерть. На сьогоднішній день дані особи встановлені та всі затримані. Значить, всіх злочинців 5. Серед цих злочинців старша рідна донька загиблого, яка напередодні вбивства прибула з Республіки Молдови з метою вбивства батька та продажі його двохкімнатної квартири в місті Кузнєцовськ, в якій він прописаний та мешкав до дня смерті. По даному факту порушена кримінальна справа за статтею 115, особи затримані.